І до нашої студії завітав шеф кухар італійської кухні Я Вадим Сербін. Будемо говорити про італійську найрозповсюдженішу страву. А ми в Україні називаємо це макарони. Да. Причому байдуже, що це спагетті або там канелоні, чи ще щось. Ми називаємо все це макарони. Вони це називають все це паста. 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 Причому на пасту на, на в нашому розумінні це абсолютно не схоже. А, і, от знову ж таки, з власного досвіду, знаю, що. Італійсь, кожна італійська паста має різний смак, не тільки форму і різні методи приготування. Да? І від італійської пасти не гладшають. Оце така конечно, дивина. Конечно. давай з чого почнемо? Ну, от... ну давайте ще з того, що я вас, що знаєте вообще о апасті. Що такое паста для вас? Ну оце, от оце все это треба, паста, паста, більше, да? Да? це все те, і ще більше на це паста, але в приготованому вигляді. Хорошо. Для них паста это сочетание сочетання э, муки і соуса. Угу. Все, все просто Причому соусів не так же ж багато, якщо то. Ні, соусів немного є базові на насморви сливок, тамата, томатного сока, от, мясних, от. ну і других там уже можна фантазірувати как, как тебе. Угодно, в принципі. Коли я була в Італії, жила в родині, в італійській родині була книжечка в господині «500 паст. но 500 разных макароний за, за ну, формами, за смаками. Да, у них насчитывается больше 120 видов вот, зарегистрированных паст. Причем в каждом районе готовится там э, разная паста, получается. Угу. Угу. Вот возьмем, например, получается на юге Италии есть паста, вот, все знают, э, паста баланеза, правильно? Да. Вот, у нас везде спагетти баланеза, у них там фитучини баланеза, понимаете? Я, да, а чини, в чем разница? Чому mm -hmm. не спагеті, чому фет фетучині? Ну от у них так прийнято. То просто під одним да. тим самим соусом полоняєм, да. під одним соусом різна паста, все. їм mm -hmm. так захотілося. З цього повністю змінюється назва, так? Да? Від, принцип... від цього ще й смак дуже змінюється. І смак, от. Я да. хотів запитати в принципі про те, як чому готують. Готують також по різному це все, в залежності нет, в принципі від регіону. Це нет. чи однаково? Ні, ну її варять, варять її mm -hmm. однаково. В принципе, Но есть есть паста, да, что... которая варится, <с> и есть паста, которая запекается. Путать тут не нужно. Главное тонкость приготовления в том, что некоторые пасты готовят самого теста, получается, готовят там другим способом, добавляют специи, добавляют пищевой краситель, и это очень очень сильно влияет на вкус. Ну навіть та паста, що зараз у нас тут лежить, має абсолютно різний смак, навіть якщо просто її відварити. Да? Від чого да. це залежить? Від складу борошна, від ні, ні, ну у них, від, від, в принципі мука, мука у них вищого сорта І завжди ну... це тверді сорти ж да, да, В основному тверді сорти використовуються. Від того uh. і не і не гладшують люди, тому що це твер ну, не гладшують, тому шта. Вот мы пасту съели, она с четвертых сортов пшеницы, вот в ней содержится больше 75% э, сложных углеводов. Для mm -hmm. того чтобы наш организм расщепил сложные углеводы, ему нужно потратить больше калорий, чем мы их съели. Получается, мы покушали, организм начал переваривать нашу, нашу пасту. получается, энергия тратится, а мы не поправляемся. А, якщо, ну, але це ж стосується саме твердих сортів, да, твердих. тому що з м'якими навпаки все. Ні, так з м'якими. Ми пишемо в основному в магазинах, ми поки покупаємо, ніхто, мало хто звертає увагу, є, виходить, паста, а є, пишуть, макаронні вироби. Угу. Для макаронних виробів використовується мука второго сорту, там, на неї таки пишеться, макаронні вироби категорії Б. Угу. Ну там, уже Да, правильно. да, да, потому что мы сварили, оставили, забыли про эти макароны на полчаса, открываем кастрюльку, у нас такая а там макаронная боясь, запеканка, не. да, можно резать ножом и кушать. А, запеканки в Италии распространены, дуречь. Да, а да. Это в основном лазанья и да. вот каннелони. Тоже методы приготовления абсолютно разные. Кто-то его отваривает, а потом начинают перемазывать, запекать. Кто-то запекает сырого. Ну давайте з скан... ну, це просто моя улюблена да. страва. Кенелоні готуються вони з одного боку легко, з іншого боку. Тут є дуже багато нюансів, щоб вони Конечно. не тріснули. А, значить, оце трубочка вона Правильно. не відварюється, вона заповнюється Фаршу. фаршем. Да. А, причому я знаю, що деякі господині ще використовують фарш з грибами, українські господині uh -huh. минулазі гриби, овочі чи ще щось. А, наскільки це ну прийнятно для правильного для правильних канелонів? В принципі, все, що, що все, да, все що угодно. Головне запхати не забагато і щоб Конечно. не було дуже рідким. Да. Ні, якщо... буде трохи жидке, нічого страшного. Якщо ми запікаємо це в формі, угу. то є варіант того, що макарони у нас не пересушаться в духовці. Uh угу. І є можливість, якщо навчитися, можна їх акуратненько доставати з духовки. Повернуть на другую сторону і запікати далі. Але це вже вищий пілотаж. Ну, да. Для Кенелонії який соус потрібно зробити, який його найпростіший рецепт. Це балоньєзи, це. Так, це балоньєзи, це можна зробити соус каких-то грибов, якщо там кто-то, допустимо, м'ясо не любить, там со сливками, со сметаною, на бульйоні. Байдуже, знову ж такі. Байдуже, так. Да. Добре. А, і а, їдять, ну, знову ж таки, Витагуємо, кладемо да, в дріличку, да, і одразу да. можемо Нет, їсти. пармезаном. У них от є несколько видов спецій, не таких спеції, як у нас. У них спеції для них це базилік, чеснок, пармезан. Все, Все більше. Все. Ну і це надзвичайно смачно. Так з цим розібралися. Потім а, беремо ну найрозповсюдженіші в Україні. Вони такі в нас є. Да. Оці Фене. А, Да, Називається пене. Пене називається воно в Італії, а в Україні я не знаю, як воно називається. Ну це не орішки, до речі, ж є, так? Да? Орішки, так, да, є, є. Yeah. Так, і от для цього це, верніше, використовують для чого? Для чого? Ну, для блюд з тяжелими соусами. Є таке поняття легкий соус, є таке поняття тяжелий соус. І uh -huh. от тут, якщо звернути увагу, тут от рифлена сторінка. Yeah. Рифлена сторінка потрібна для того, щоб вона впитувала в себе соус. Тот, mm -hmm. который тяжелый соус, вот, остается на стеночках вот этой рифленой макарошки. Mm uh -hmm. -huh. вот, мы кушаем и получаем удовольствие. Uh, Вашки соусы это какие? Это соуса на основе сливок и томатов. То, не такие жидкие, получается, mm uh -huh. более густые. Mm -hmm. Знову ж таки, щодо там, порад відварювання макаронів, yeah. uh, їх Я не разу, чтобы в Италии промывали. Чи, может, Нет, это динами? грубая ошибка. Я сейчас объясню. Есть два небольших секрета в приготовлении пасты. Первое, это нужно пасту варить в большом количестве воды. В, То дуже, есть, получается... память, в очень большом. Я помню, вот да. э, засыпали на дуже много пасты. Получается 100 грамм сухого продукта на литр воды. Угу. Угу. И вторая грубая ошибка, это не добавлять ни в коем случае растительное масло. Потому что растительное масло у них считается, что она э, так сказать, плохо влияет на макароны и взаимодействие потом вот этой поверхности uh -huh. вот на этой макарошке с соусом очень плохо ну, получается. П Погано про... да. не, не всмокчивается, тому Но она Масло обволакивает uh -huh. продукт и она потом получается не тот эффект. Промывать не промывать? Не промывать, ни в коем случае промывать, потому что даже если макароны будут у нас очень хорошего качества, очень дорогие, вода способна убить, после которой мы промываем, даже вкус макарон. получится мы покушаем теста. І це тоді не сваріть. Чого да. тоді раніше от в дитинстві моєму, в Радянському Союзі всі промивали макарони. Ну тому що, тому що це були макарони. А не паста. А не паста. Е, є ще от порада щодо того, там додавати олію чи звичайне масло в макарони не додавати. Ні, тільки макарони хорошого качасу після отварювання. Вот, ми можемо помістити його в в холодную посуду, в миску железную, неважно металлическую, или в другую кастрюлю, для того, чтобы она не слиплась и не доготовилась. У них же как? У них принято макароны отваривать до состояния альденты. Правильно? Альдент, твердый. Да, твердый. Вот мы кушаем, да, нам кажется, сыроватый для нас, а для них это норма. У них так принято. А, еще, один, еще один сорт пасты это вот, вот такие вот... Это талетели. Да. А, и... Это гнезда. Гнезда талетели называются. И их так само кидают? Да. И сейчас да. чем подают? с чем угодно, с курицей с грибами там со шпинатом с овощами. Як они не распадаются? Я ни одного раза просто не готова. Нет, так, они чтобы... распадаются. Прикол в том, что когда их кидаешь, вот большим большом большим количеством uh -huh. воды их, и они все равно потом разворачиваются. Да, они становятся такие длинные. это а, ну, нормально. Да, чтобы это нормально. И мы когда берем вилку, накручиваем, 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 а, а потом. Сервером. кушаем. Да, <laughs> да, <laughs> ну, я да. просто бачила, что подают вот самые в таком выгляде. Ну, Нет, просто если звездочка. обратить внимание, они вот. Ага. крошки. Да. А вот такой, это метод хранения у них такой получается угу. и транспортировки. Угу. А ведь от чего зависит, ну, ж таки сам смак тіста того чи іншого? Ну, от производителя, от муки, от количества добавок, которые добавили туда там, от той же там чуть больше солі, там чуть менше солі, там каких-то більше спецій, менше специй, Все это очень сильно влияет на вкусовые качества. Коли готують дійсно в італійській кухні, коли це там займається в ресторані італійському шеф кухарі, вони звертають увагу на виробника? Да, да, Саме да. через ці причини. Да, да. От навіть відказали від поставщиков от, і готують пасту самі по своєму рецепту. Угу. там от Юра вже ладейся вже буде ж робити останні, як як? Фарфале. Ну це меделек. Метелик. Ні, я зрозумів, що метелик, тому що вже намагався тут якось собі пришпутити. Насправді я хотів запитати, з чим їх подають. Що так само? Ну я наскільки з чим, то з чим угодно, в принципі. Це дуже раїться дітям, от такі от, якщо фігурна, роз채тна, нравится дітям, в принципі, спаста можна навіть приготувати салат, но мало хто об этом знає. Як готувати салат з пасти? Это очень просто, в принципе. что твориты? у нас есть, да, надо ее отварить до состояния альдента, чтобы она не перешла, Это Можно заправить, там, чем все, что дома есть. Ну, там, соевый соус подойдет, там, дрессинг какой-то бальзамический. Ну, подготовить основу для салата. Может, там, какой-то кусочек мяса там пожарить, нарезать. Каких-то там овощей туда же, э, зелени. Добавить этих немножко пасты, перемешать все, заправить оливковым маслом, соль, перец. Добавить уже базилика, Угу. Mm -hmm. І можна кушать. Це точно не буде салат, а інше. Це точно не буде пастр... салат. Ну от от макарон же ж твёрдо сортов. Ми ж говорили, а ми не товстеємо, правильно? Ну, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. yeah. поэтому можно употреблять. Я думаю, можно їсти як салат. А є ще безліч там, зно ж такі форми різноманітних, і є зно ж такі одні з моїх найулюбленіших, нагамітаю, як вони називаються, в них вже м'ясо всередині. Вони схожі на равіолі. Равіолі. Равіолі это по нашому як пельмени, для да. них це паста. Для них все одно це паста. Просто вона имеет квадратну форму, ну і начинка абсолютно різна. Там сир, м'ясо, овочі. Якщо от знову ж таки ну, думка да, шеф-кухаря, да. я була в Італії місяць, їла тільки пасту, я не втомилася її їсти. Угу. Наскільки українцям ну, середньостатистичним ну, притаманно цілий місяць їсти макарони? Ну, это я вот кушаю макароны практически каждый день. Мне не надоедает. Потому что главное желание и фантазия. Ну, неважно, открываешь холодильник, смотришь, что ты пьешь в холодильник. Ну, помидорка есть, ну, огурчик там. Ну, нарезал вот это все, сварил это все с пастой. Ну, смешал, заправил, кушаешь. Сегодня одно, завтра другое. Ну, Все просто. А, є якісь ще поради щодо того, як правильно готувати пасту. Може, як, як її найкраще посипати? Базилік має бути свіжим, да, сухий да. Так, зараз Роскажу. Сматі получається, ми творили пасту, приготовили само неприсідство, само блюдо. От перед подачею ти базилік. Нам базілік ні в не треба нарізати. У них это считается грубой ошибкой, потому что он имеет очень пряный вкус, да, и такой вот запах волшебный. Если мы его нарежем, пока мы добавим в паст в горячий, оно все выветрится, базилик почернеет, и мы не почувствуем вот этого вот, которое должно быть. Мы его в конце блюда положили на стол, нарвали базилик, посыпали пармезаном, все, украсили. Крем пармезана, ейки, еще сыр в украинских реалиях можно, да? Да любой, любой, просто пармезан. У них считається, що пармерізан найкращі сир для самого вилучого італіанського блюда. Так, Все. вони додають його усюди, да. навіть в супи, якщо не помиляємося. Да. А в Україні пармезан доро... ну, дорогий да, сир. Дорогой. Просто там він дешевий, один да. з найдешевших. А, тому там якийсь просто а, твердий сир підійде для пасти? Мне нравится фета. В пасту. В пасту, фета, да. так. Не обязательно інтереси. Ну, Можна ну, просто там вілка розмяти, кубиками нарізати, добавить. Очень цікаво виходить. Як людина, яка на цьому спеціалізується, там серце крається, коли бачить, як звичайні господині готують макарони, да. особливо коли да. додають туди масло. Да, <сіалізуюся> да, поэтому дома говорю, давайте оча сам приготовлю, щоб мені серце кровлю не обливалося. І e, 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 якщо та людина вирішила дійсно перейти на, e, скажімо так, на пасту да направильно yeah. які поради є, з чого починати? Який 100% буде вдалий найлегший соус, щоб не відбити охоту, скажімо так, господині готувати саме італійську пасту? Ну давайте візьмемо звичайну пасту карбонара. Всі її знають, всі про слухали. слышали. Туда у нас гриби, ветчина, бікон, все. В uh принципе, -huh. мы это все на сковородке обжарили, поживание добавили часток, залили бульончиком, добавили сливок от отваренную пасту, которую мы достаточно альденте довели, всыпаем в, самую, в сковородочку, вымешали это все, заправили и подали на стол. И все. Все. Так просто. Так просто. Очень просто. Uh, дякуємо за те, що розказали. Yeah. Я сподіваюся, що ми, дійсно, нам вдалося відкрити просто межі макаронів. Yeah. Uh, і дійсно ми перестанемо тільки на одні, ну, на одні ті самі сорти звертати uh -huh. увагу і будемо готувати на бабуся. Будемо казати пасту. Yeah. Ну, я люблю, в мене просто вдома реально стояться різні, різні форми за формами різні макарони. І мені здається, що, наприклад, до фаршу, до фаршу будуть посувати одні макарони, там. а до просто телятини смажені смаженої yeah. макарони зовсім. У них просто мою. получается как? У них ну, вот, бедит, есть таки. большое количество паст, да, <сих> вот, разновидностей, которые подходят конкретно к одному соусу. Наприклад? Ну, например, вот. вот я же говорил про карбонара. <сих> да? Можно подать, у них в одной стороне получается, они подают карбонара с маленькими спагетти, есть тоненькие, у каждой пасты есть свой номер. <сих> номер обозначает толщину пасты. Угу. Uh вот -huh. паста номер один – это тоненькие-тоненькие спагетти. Где-то подают с номером пять – это толстые Toast. спагетти. Получается, паста одна и та же, но консистенция подачи и вкус уже разный. чудово, ви ще мотиваті. Дякуємо за те, що Дякую. прийшли, розказали. Маємо просто далі переходити до чергової рубрики. Що там в нас? Що в нас далі? Далі в нас буде музика та кліп. Тому, якщо хочете дізнатися, які пророчення вам сьогодні роблять зірки, залишайтеся з нами та слухайте гарну музику.